Драма феєрія «П'ятий універсал». Дійові особи. Центральна Рада почала українську революцію, тимчасовий уряд почав лютневу революцію, більшовики зробили жовтневу революцію. Люди в шоці від того і хочуть землі, миру та щоб їх лишили в спокої. На початку березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року до Києва долетіли несподівані новини. Династія Романових, що правила Росією трохи довше, ніж завжди, пала. Імператор Микола Другий зрікся престолу. Владу перейняли російські ліберально-демократичні сили, що назвалися тимчасовим урядом. Події увійшли в історію як лютнева революція, крига царського режиму скресла. Діячів українського національного руху ці новини застали зненацька. В умовах невизначеності майбутнього політичного життя старий авторитетний професор Михайло Грушевський побачив шанс. Він прибуває з Москви до Києва, де очолює Українську Центральну Раду. Цей орган утворили у березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року представники найбільших українських політичних сил та організацій, як ліберального, так і соціалістичного спрямування. Українську Центральну Раду задумали як координуючий орган для розрізнених сил української інтелігенції в часи змін, що стрімко відбувалися в новій демократичній Росії. Проте несподівано насамперед для себе Центральна Рада заручається підтримкою широких кіл суспільства і стає, по суті, українським парламентом. На початку квітня збирається Всеукраїнський національний конгрес з приблизно семиста делегатів. Вони висловлюють підтримку Центральній Раді та суттєво розширюють її склад і представництво. Головою переобирають Михайла Грушевського, а його заступниками відомого письменника Володимира Винниченка та літературознавця Сергія Єфремова. У квітні-травні проходять селянські з'їзди у різних містах, які також висловлюють підтримку Центральній Раді. Весною тисяча дев'ятсот сімнадцятого року швидкими темпами відбувається українізація військових частин. Вихідці з українських губерній перебували на фронті у складі російської армії. Представництво орієнтовно півтора мільйона українських військових зібралося на першому всеукраїнському військовому з'їзді. Делегати з'їзду висловили підтримку Центральній Раді та прийняли рішення про утворення Українського генерального військового комітету, який очолив Симон Петлюра. Селяни та військові делегували своїх представників, тому чисельність Центральної Ради значно зросла. До того розміру, що потрібно було створити окрему малу раду, виконавчий комітет, що координував діяльність усієї Центральної Ради. Очільники Центральної Ради, зважаючи на широку соціальну підтримку, вирішили, що це була нагода серйозно заявити про права на національну автономію. Володимир Винниченко їде до Петрограда, так називалася в той час столиця Росії, на переговори з тимчасовим урядом. Представники тимчасового уряду були в шоці від почутого і побаченого. Активність Центральної Ради зовсім не вписувалася в їхні плани. Лютнева революція відбулася, але Росія продовжила виконувати свої зобов'язання як учасник Союзу Антанти у війні з центральними державами. Війна тривала, хоча моральний стан військ був на нулі, про що свідчили численні дезертирства.
Дисципліну в армії розхитали нові демократичні порядки, введені на гребені революції замість старої ієрархічної системи. Солдати, наприклад, дозволяли собі піддавати сумніву накази командирів. Солдати, значна частина з яких були селянами, прагнули повернутися додому і взяти участь в політичному житті, а ще встигнути на переділ землі, який обіцяли провести найбільші популярні політичні сили, насамперед соціалістичного спрямування. Вони, до речі, переважали і в Центральній Раді. На червень тисяча дев'ятсот сімнадцятого року тимчасовий уряд запланував повторити успіх Брусиловського прориву і як ніколи потребував єдності та концентрації усіх сил. Дії Центральної Ради, підтримку якій висловили численні українські солдати, могли зірвати усі плани і розглядалися як сепаратизм, самодурство і невчасна активність. Винниченку відмовили. Ну що ж, подумали Центральній Раді, не хочете по-доброму, буде по-нашому. У червні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Центральна Рада оприлюднила свій перший універсал. Назва документа відсилала до звернень козацьких часів. Зміст першого універсалу можна передати ключовою фразою «Автономія України». Центральна Рада закликала однині самим творити наше життя і проголосила себе вищим органом влади в Україні до скликання всеукраїнських установчих зборів. Так назвали з'їзд, на якому мали вирішити всі питання подальшого устрою країни. Тимчасовий уряд, до речі, так називався тому, що опікувався державою також до скликання установчих зборів, але всеросійських. Через кілька днів Центральна Рада підтвердила серйозність намірів, задекларованих у першому універсалі. Утворився Генеральний секретаріат, національний уряд, як нинішній кабінет міністрів, який мав займатися втіленням у життя рішень Центральної Ради. Очолив його Володимир Винниченко. Тепер уже представники тимчасового уряду були змушені їхати на переговори до Києва.